Рідні мої, сьогодні до вас просто неймовірним консервованим перцем. Це візитівка моєї бабусі, наш сімейний рецепт, він завжди всім заходить на ура. Робиться без пастеризації. 3-3200 кг неочищеного перцю, різнокольорового та м'ясистого миємо, очищаємо та нарізаємо, як вам подобається. Я нарізаю на шматочки приблизно 2 на 2. Ви можете нарізати, як вам подобається, трикутничками, чвертями, як вам зручніше. Але наріжте приблизно однаково весь перець. Ще раз наголошую, що перець обов'язково має бути таким м'ясистим. Далі ставимо казан на вогонь. У мене один великий, можна пару невеликих. Прогріваємо масло, залишаємо невеликий вогонь, висипаємо весь перець. Далі ми будемо його пропарювати хвилин 20, періодично помішуючи, саме не смажити, а пропарювати. Ось так він буде виглядати готовим. Далі в кожну півлітрову банку кладемо одну чайну ложку натертого на дрібній терці чесника, 50 грам цукру, пів чайної ложки солі та 35 мл оцту 9%. Далі плотно закладаємо перець в банки. Банки повинні бути стерилізовані попередньо, як і кришки. Доливаємо рідину, яка виділялася, і доверху заливаємо окропом, закручуємо або закатуємо наші банки. Перегортаємо кришками донизу, закутуємо, залишаємо до повного остигання. Все, наш перець готов. Вже закручені банки трошки поколихаємо, щоб розчинився цукор та сіль. Всього в мене вийшло 4 півлітрових та 1 літрова банка. А свій неймовірний перчик я замовила на доставку в Сільпо. Тільки погляньте, які красені. Смачного!